Вітаю вас на каналі КРИПТО U A. Сьогодні говоримо про нові можливості N F T розділи на біржі Bybit. Дуже такий нашумілий launch від N F T Bybit з можливістю придбати за один цент N F T-шку і потім продати її в сотні разів дорожче. Ви, думаю, бачили в дуже багатьох каналах, пабліках, YouTube каналах і все інше. І сьогодні, власне, поговоримо, як приймати участь в таких сейлах, які можливості надає ця платформа і чому обов'язково варто долучатись до цього проєкту і до цих сейлів, тому що це дуже і дуже вигідно і отримати винагороду може кожен. Перше, що треба зробити, це перейти в розділ Bybit N F T і, і зайти в підрозділ Launch. Тут ми побачимо вже сейли, які пройшли, і зрозуміємо, що їх відбулося декілька, і на всіх можна було непогано заробити. Ви купуєте за нуль нуль один цент, власне, N F T-шку і бачите, що зараз ціна зовсім інша: шість, чотири і три долари мінімум. Тобто ви по факту отримуєте в сто разів більше, ніж витрачаєте. Тож, власне, як отримати N F T-шку та продати її? Чекаємо, поки закінчиться таймер, і з'явилась кнопка «Купити», натискаємо її і купуємо. Ваші гроші повинні бути на спотовому аккаунті. Чекаєте, поки ваша покупка відбудеться. Так як навантаження доволі велике і бажаючих багато, ви можете отримати її не одразу. Тобто завантаження буде йти декілька секунд, можливо, декілька десятків секунд, в залежності від того, як налаштована платформа і скільки людей намагається купити. Якщо у вас все вийшло, то перед вами з'являться вітання і інформація про те, що N F T-шку ви придбали. І потім ви ставите, власне, вашу картку на продаж максимально швидко і на суму, яка вам здається доречною. Можна ставити десять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять три, чотири, в залежності від того, як ви бачите, які перспективи у вас отримати ту чи іншу ціну. В додатку ви можете знайти розділ N F T і побачити все, що вам може бути там цікаво. Обираємо нашу N F T-шку в нашому кабінеті і виставляємо її на продаж, вказавши суму, яку бажаємо отримати. Перевірили, чи все правильно. Якщо бажаєте щось змінити, натискаєте Delist і просто заново оформлюєте ціну і заново виставляєте N F T на продаж. Якщо ви думаєте над тим, за яку ж ціну варто продавати вашу N F T, то ви можете зайти на ринок і подивитися середню ціну або найнижчу ціну, який флор, власне, у цієї колекції, і виходячи з цього, можете ставити свою. Якщо хочете продати, то ставите нижче найнижчої. А якщо хочете трошки підзаробити, то орієнтуйтесь, як багато в тому чи іншому діапазоні N F T-шок, і використовуючи цю інформацію, виставляєте власну ціну. Як ми можемо бачити, даний продукт доволі цікавий аудиторії і взагалі бажаючих придбати і продати N F T-шки доволі багато. Ми можемо подивитися, що була маса транзакцій від восьми до дев'яти тисяч і дуже багато обмінів відбулося. Насправді продукт цікавий, Ціни мінімальні і головне, є можливість отримати ен еф ті-шки у всіх. Тож, якщо хочете долучитися, посилання буде в описі, реєструйтесь, оформлюйте собі аккаунт, закидаєте один цент і готуйтесь до наступного лаунчу. Все робите за інструкцією, отримати свою ен еф ті-шку, швиденько продаємо її з профітом і насолоджуємось життям. На цьому це все. Наш телеграм вас чекає, там ще більш цікавої інформації і цікавих проєктів, на яких можна заробити. Гарних вам інвестицій, всього вам найкращого!